Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні ми будемо з вами працювати над контрольним письмовим стислим переказом розповідного тексту. Запишіть, будь ласка, в зошиті сьогоднішню дату, контрольна робота і тему сьогоднішнього заняття, яку ви можете побачити на екрані. Для того, щоб успішно впоратися з нашою задачею, нам потрібно взяти чернетку. Спочатку ви уважно прослухаєте текст для переказу. За потреби під час першого прослуховування ви можете записати на чернетці ключові слова і словосполучення, певні конкретні найменування, прізвища, географічні назви, дати, цифри тощо. Все, що допоможе вам під час переказу. Потім ви повинні визначити стиль, тип мовлення, щоб потім вам легше було переказувати в подібному ж стилі. Під час повторного прослуховування тексту зробіть записи на чернетці у вигляді короткого плану. І потім ж можете працювати над переказом безпосередньо. Сподіваюся, що ви вже готові, тому слухаймо уважно текст. Мистецтво спілкування. Як відомо, взаємини між людьми можуть обмежуватися посмішкою, кивком голови та іншими жестами, але зазвичай це привітання, а далі йде вже весела розмова чи поважна бесіда. Якщо художники мислять образами, музиканти – звуками, вчені – почуттями, то всі разом, а з ним і людство в цілому, послуговуються мовою слів як основним засобом виявлення думок. Звісно, навчитися думати неможливо, якщо не вміти говорити, і навпаки. Що ж потрібно, щоб оволодіти вмінням говорити? Напевно, замало знати мову, треба ще й свідомо розмовляти. Здавна людство намагається опанувати мистецтво спілкування. На основі багатовікового досвіду виробилися основні правила бесіди, а кожне нове покоління вносить свої особливості. Ще стародавній філософ Епіктет зазначив, що людина має слухати вдвічі більше, ніж говорити. Він також наполягав на тому, що краще слухати, ніж говорити. Чому? Тому що Бог дав людині один язик і пару вух. Відомим на Русі є повчання до дітей князя Володимира Мономаха, початок дванадцятого століття, де дітям князів та дружинників при веденні бесіди рекомендувалося мовчати в присутності старших, слухати мудрих, з рівними собі й молодшими в любові перебувати, якомога більше вдумуватися, не шаленіти словом, не осуджувати мовою і небагато сміятися. У сімнадцятому столітті у Франції видано книгу, що згодом стала відомою по всій Західній Європі під назвою «Мистецтво галантних бесід. Як стати людиною з добрими манерами».
Дотримуючись приписів таких видань, багато поколінь оволоділи вмінням вести світську бесіду на вільні теми про погоду, лови, перегони тощо. Простий спосіб стати найцікавішим співрозмовником пропонує Дейл Карнегі. По-перше, для цього треба бути уважним слухачем від початку до кінця розмови, заохочуючи інших розповідати про себе, бо набагато більше їх цікавлять власні проблеми, ніж ваші. По-друге, треба розуміти погляди співрозмовника. А якщо людина хоче дізнатись, як змусити людей уникати її, сміятися з неї поза очі або навіть зневажати її, то не треба нікого ніколи довго вислуховувати, а слід без перестанку говорити про себе самого. Коли з'являється певна думка в той момент, коли розмовляє співрозмовник, не варто чекати, поки він закінчить. Задля чого витрачати час, вислуховуючи його пусту балаканину? Відразу ж треба перебити його на середині фрази. Підсумовуючи, Карнегі запевняє, що такі люди є нудними і невихованими, самозакоханими та самовпевненими. Вони не стануть добрими співрозмовниками, бо не вміють слухати. Текст завершено. Сподіваюсь, що цей текст допоміг вам трошки проаналізувати свою манеру спілкування з іншими людьми і зробити певні висновки. Давайте з вами трошки попрацюємо над планом до тексту, щоб вам було легше визначити основні моменти, на які вам треба звернути увагу під час свого контрольного переказу. Як завжди, я буду пропонувати свій варіант плану, ви можете записати свій. Перший пункт – мова як основний засіб викладу думок. У цьому пункті автор тексту наголошує на тому, що для того, щоб спілкуватися, нам необхідно вміти говорити, думати і слухати. Але головне – це все ж таки говорити. <laughs> Говорити бажано думаючи. Другий пункт. Що нам потрібно, щоб навчитися говорити? У цьому пункті плану бажано пригадати про те, що за багатовікову історію існування людства утворилися певні правила, якими люди повинні користуватися при спілкуванні. Третій пункт плану – мистецтво спілкування в уявленні. Підпункт А. Грецького філософа Епіктета, який був основоположником певних моральних правил і установок. Підпункт Б. Офіційний документ повчання Володимира Мономаха. В цьому документі Володимир Мономах залишив послання своїм нащадкам, щоб вони могли спілкуватися з людьми старшого віку, з молодшими за себе і з рівними, тому що це дуже важливо є і в наш час.
Підпункт В. Як ми повинні спілкуватися в уявленні французьких книг «Мистецтво галантних бесід», як стати людиною з добрими манерами. І підпункт Г. Як ми повинні спілкуватися в уявленні американського педагога Дейла Карнегі. Він взагалі подає дуже багато корисних порад стосовно того, як собі завести друзів, як перестати тривожитися і так далі. Але це також є важливим. І останній, четвертий пункт. Як не треба вести себе зі співрозмовником, в якому ви можете переказати коротко, які поради є для нас шкідливими. Після того, як запишете свій варіант плану або мій, у зошит ви можете прослухати текст вдруге і після цього почати переказувати текст. Мистецтво спілкування. Як відомо, взаємини між людьми можуть обмежуватися посмішкою, кивком голови та іншими жестами, але зазвичай це привітання, а далі йде вже весела розмова чи поважна бесіда. Якщо художники мислять образами, музиканти – звуками, вчені – почуттями, то всі разом, а з ним і людство в цілому, послуговуються мовою слів як основним засобом виявлення думок. Звісно, навчитися думати неможливо, якщо не вміти говорити, і навпаки. Що ж потрібно, щоб оволодіти вмінням говорити? Напевно, замало знати мову, треба ще й свідомо розмовляти. Здавна людство намагається опанувати мистецтво спілкування. На основі багатовікового досвіду виробилися основні правила бесіди, а кожне нове покоління вносить свої особливості. Ще стародавній філософ Епіктет зазначив, що людина має слухати вдвічі більше, ніж говорити. Він також наполягав на тому, що краще слухати, ніж говорити. Чому? Тому що Бог дав людині один язик і пару вух. Відомим на Русі є повчання до дітей князя Володимира Мономаха, початок дванадцятого століття, де дітям князів та дружинників при веденні бесіди рекомендувалося мовчати в присутності старших, слухати мудрих, з рівними собі й молодшими в любові перебувати, якомога більше вдумуватися, не шаленіти словом, не осуджувати мовою і небагато сміятися. У сімнадцятому столітті у Франції видано книгу, що згодом стала відомою по всій Західній Європі під назвою «Мистецтво галантних бесід. Як стати людиною з добрими манерами». Дотримуючись приписів таких видань, багато поколінь оволоділи вмінням вести світську бесіду на вільні теми – про погоду, лови, перегони тощо. Простий спосіб стати найцікавішим співрозмовником пропонує Дейл Карнегі. По-перше, для цього треба бути уважним слухачем від початку до кінця розмови, заохочуючи інших розповідати про себе, бо набагато більше їх цікавлять власні проблеми, ніж ваші.
По-друге, треба розуміти погляди співрозмовника. А якщо людина хоче дізнатися, як змусити людей уникати її, сміятися з неї поза очі або навіть зневажати її, то не треба нікого ніколи довго вислуховувати, а слід без перестанку говорити про себе самого. Коли з'являється певна думка в той момент, коли розмовляє співрозмовник, не варто чекати, поки він закінчить. Задля чого витрачати час, вислуховуючи його пусту балаканину? Відразу ж треба перебити його на середині фрази. Підсумовуючи, Карнегі запевняє, що такі люди є нудними і невихованими, самозакоханими та самовпевненими. Вони не стануть добрими співрозмовниками, бо не вміють слухати. Текст завершено. Я бажаю вам успіхів у переказі і у спілкуванні з іншими людьми. До зустрічі на наступних уроках.